Мої два попередні влоги просто висять в капкаті. Я...
Так нормально? Чи треба грубший?
Для мене він найкращий, ще раз скажу.
Нормально вообще. Ти знімаєш?
До речі, дуже-дуже смачна кава. Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Таїсія. І сьогодні ви, як завжди, проведете день зі мною. Я надіюсь, ви цьому раді. Сьогодні у мене достатньо насичений день, в принципі, як і завжди, тому що сьогодні у нас четвер, а я уже в п'ятницю зранку маю вилітати в Кьольн. У мене заплановані там майстер-класи, це те, що стосується моєї роботи. І сьогодні мені потрібно буде вирішити багато справ. Одне із них – це піти на манікюр, переробити. А, в мене ще сьогодні мають бути клієнти, і потім ввечері я ще маю йти святкувати день народження моєї сестри. І поміж цього я маю ще вставити а, підготовку до майстер-класу, якісь там підтвердження, а, надрукувати сертифікати, ще там щось надрукувати. Буде весело. <laughs> До речі, хочу вам сказати, що це я записую уже свій третій влог. Мої два попередні влоги просто висять в капкаті, я їх змонтувала, але я чомусь боюсь їх закинути на YouTube. Отже, виходить так, що я влоги знімаю, я це все роблю, монтую, але саме от загрузити на YouTube в мене або не вистачає часу, або не вистачає сміливості, я ще не знаю, я ще не визначилась. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, тому що для мене це такий дуже-дуже важливий крок, і мені дуже важливо, щоб це відгукувалось і вам. І мені також важливо знати, що вам цікаво. Якщо вам цікаві такі формати просто влогу щоденного, напишіть, будь ласка, можливо, вам цікаво ще якийсь формат. Я буду дуже вдячна вам за коментарі.
George Lane, Chigwell Road. Так, я їду уже на манікюр. Просто хотіла вам показати, який тут красивий райончик і які тут красиві будинки. А ось це стандартні будинки в Лондоні. Ось так вони виглядають дійсно.
Що, я вже приїхала, і знаєте, що сьогодні я не випила зранку ні каву, ні матчу. Це дуже-дуже обідно, тому що зранку хочеться чимось себе порадувати. І тому я зараз буду йти в Гейлс і пити каву. І, можливо, візьму щось смачненьке. Oh my gosh. Я ось це, напевно, хочу. Hi, uh, can I have a small cappuccino with oat milk and this one avocado and chickpea?
А, here, please. Yeah. Ось такий мінімалістичний сніданок в мене буде. Біля таких вазоночків сиджу. Ось тут ось так мінімалістично. До речі, не дуже багато людей. Зараз куштуємо каву. М-м. До речі, дуже-дуже смачна кава. Це класно. До речі, мій сніданочок обійшовся мені у вісім фунтів. Це приблизно десь чотириста п'ятдесят гривень. Але подивіться, яка ця булочка малесенька. І, до речі, вона веган, типу, без м'яса взагалі. До речі, я взагалі не люблю кінзу. Це ось цей коріандр, але свіжий, типу листя кінзи. Я просто її не можу їсти. Вона для мене має якийсь дуже дивний смак. І приходиться до неї звикати, тому що в Англії її дуже часто кудись ставлять і не запитують, чи ви любите кінзу, чи ви не любите її. Її просто ставлять і все. Я десь, до речі, чула, що а, люди діляться на два типи: ті, хто любить кінзу, і ті, хто її не любить, тому що в когось є якийсь ген, який відповідає за неприємний смак кінзи, а в когось немає. Ну, я не знаю. Ну, я її раніше взагалі не могла терпіти, а зараз я вже так, в принципі, більш-менш можу, тому що ось ця булочка у мене була з кінзою, там було гуакамоле з кінзою. Ну, навіть не знаю, ну, потрішки вже звикаю до неї. До неї. Ось так виглядають мої нігтики зараз. Подивіться, як все гарно відросло. Просто ось цей білий, це не білий, а це якийсь дуже-дуже плотний молочний колір. Він мені дуже подобається. І сьогодні я планую зробити френч, теж із такою молочною базою і білий френч. Я завжди роблю корекцію гелем. Це не гель-лак, а це от саме гель. Ну все, я вже в очікуванні нового манікюру.
Як тобі здається, так нормально? Чи треба грубший?
Думаю, що напевно ні, бо ми тоді хвостики зробили довгі.
Ну, все, супер. Лишаємо так.
Буде красиво.
Дуже самостійна дитина. Я привчила, що коли ти прокинулась, треба застелити постіль, чистити зубки. Тобто я їй вже це не кажу. Якщо вона голодна,
Я вже зробила манікюрчик, це все у мене зайняло десь дві годинки, можливо, навіть трошки менше. Подивіться просто на цей ідеальний молочний френч. Молочна база, білий френч і молочний топ.
Просто я обожнюю свіжий манікюр. Я щаслива. До речі, я роблю манікюр уже десь на протязі семи-восьми років, просто без ой, така, <laughs> просто без перерви. І з моїми нігтиками все добре. Ну, це просто ідеал. Я не знаю. Ви теж так кайфуєте, як я?
Я вже приїхала додому, пообідала, зробила хатні справи, поприбирала в себе в спальні, поприбирала в кабінеті. А що я ще зробила? Випрала речі, розклала речі, почистила свої лофери. Ну, загалом достатньо багато я зробила. А зараз я хочу вам показати розпаковочку. А саме розпаковочку зі Stylevana. Це такий сайт, де я замовляю для себе домашній догляд. Воно йде достатньо довго в Лондон. Саме не тільки в Лондон, мені здається, а й взагалі будь-куди. Але там насправді дуже-дуже вигідні, вигідні ціни, тому що в мене недавно була консультація з дерматологом, і я замовила те, що вона мені порадила використовувати. Перше, що я замовила, це міцелярна вода Bioderma. Насправді я раніше користувалась, мені здається, звичайною Garnier, і ще від Simple користувалась, в неї, до речі, теж непоганий склад. Але мій дерматолог порадила мені саме Біодерму взяти, тому що а, вона м'якша і найкраща з усіх по складу. Я раніше також змивала макіяж гідрофільною олією, але знову ж таки дерматолог мені сказала, що коли я буду користуватися ретиноїдами, мені краще змивати макіяж міцелярною водичкою, ніж гідрофільною олією. Наступне, що я замовила, це ось така умивачка, піночка для умивання, Klairs, чи як вона називається, не знаю. Я вже її розпаковувала, і мені, якщо чесно, не дуже подобається аромат. Він такий дуже-дуже трав'яний. Ну, знаєте, як в якихось лікарських засобах, але я надіюсь, що воно того варте. Насправді, ось ця умивалка, мені здається, це найдорожче, що взагалі є в моїй посилці сьогоднішній. Так, наступне у нас це мій просто самий-самий улюблений ес пе еф крем. Я скільки б не пробувала, я його просто обожнюю. Я до нього повертаюсь знову, знову і знову. Я не знаю, це просто must have. І саме для моєї шкіри він найідеальніше підходить. Я не знаходила ще кращого. Чим він мені так само подобається? Тому що він не має звичайну текстуру, як крем. Він має таку текстуру, як сироватка.
Ось бачите, він прям як стікає. Він дуже швидко поглинається, він не пече. Мене саме, от моя сестра пробувала його, її він трішки подразнював обличчя, але в мене він взагалі не пече, він дуже класно поводиться на моїй шкірі. Ну, для мене це просто топ. Хто пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, тому що для мене він найкращий, ще раз скажу. Ще взяла спробувати ось такий кремчик від Skin тисяча чотири. Центелла Азі... Ні, мадагаскарська, не азіатська, а мадагаскарська центелла. Теж чула багато про нього. Також дерматолог мені порадила, сказала, що він буде класно працювати в поєднанні із ретиноїдами. До речі, я ні в якому разі вам не рекомендую а, купляти те, що я вам показую. Я просто показую мій досвід, що мені подобається, що мені не подобається, що мені підібрав дерматолог. У вас, я впевнена, може бути зовсім інша ситуація, тому якщо вам цікаво, можете взяти ось такий travel size, просто спробувати, але я думаю, це все індивідуально, комусь може підійти, комусь ні. Ще я взяла ось таку мініатюрку, це ес пе еф від Benton. Він також дуже-дуже популярний на даний момент, навіть раніше був популярний. І я взяла ось такий travel size, він навіть не travel size, а прям як мініатюра. Я взяла його, думаю, візьму в подорож. От зараз буду їхати в суботу в Кьольн, і я його візьму і там протестую. Він, до речі, ось такий має зеленуватий відтінок. І, як я розумію, він класно підходить для чутливої і шкіри із почервонінням. Теж, до речі, запах такий трав'яний. Ну, спробую. Oh my God, і це те, що я дуже-дуже чекала. Це такий Lip Glowy Balm від Laneige. Просто я його один раз спробувала в сестри, вона його замовила, але Gummy Bear, напевно, а, такий він фіолетовий був, я взяла Sweet Candy. Боже, який він гарний! І не, не тільки гарний, а він просто ідеальний. Він, я не, я не можу передати його текстуру. Він настільки м'який, він настільки гарно пахне. Він мені просто не відчувається на губах. Я тільки відчуваю, що в мене на губах зараз максимальне просто зволоження. Мені це максимально подобається. Він такий прозорий, має чуть-чуть тільки розуватий відтінок. Насправді це не просто як бальзам, а це бальзам із дуже великою кількістю доглядових компонентів. І в цей час, коли ми тримаємо цей бальзам на губах, який виконує якусь декоративну функцію, він ще й плюс виконує якусь лікувальну функцію, тобто він живить наші губки. Я думаю, багато хто знає про нічну масочку від Laneige.
А тут також дуже хороший склад, і мені дуже-дуже він сподобався, буду носити в себе в сумочці. Ну і, звичайно, мені поставили якісь такі пробнички. Це у нас від Мадагаскара Центелла, якась ампула, як зазвичай у мене вже багато стоїть там цих пробничків. А це якийсь такий новий бренд. Раніше ним не користувалась. Це якісь бази, бази під макіяж, які зрозуміла. І третє — це база із ес пе еф, типу тонуючий ес пе еф. Ну, теж прикольно, буду пробувати. Можливо, у вас були якісь із цих засобів, які я показала, і напишіть в коментарях, чи вони вам сподобались, чи ні. Тому що деякими із цих засобів я буду користуватись вперше. І мені також цікава ваша думка.
Ну що, я вже зібралась, зробила собі макіяж, трішки затрималась із клієнтами, тому трішечки поспішаю. Ось такий в мене сьогодні чорненький лук, подивіться, які в мене сережки прикольні. Такий легенький зробила макіяжик і зараз постараюсь вам ще дещо там познімати. Я вже чекаю на таксі і, до речі, ось подаруночок для сестри. Це парфуми Louis Vuitton, вона їх дуже-дуже давно хотіла, і я надіюсь, вона зрадіє такому подарочку.
О, как!
О!
Вітаю тебе з днем народження!
Боже, ти меня... No! Ты нормально вообще? Ты снимаешь? Да! Боже, спасибі! Блін, це те, що я думаю?
Ну, подивись.
Ну, ти така.
Так, ладно.
А ну.
Що происходит? Що происходит?
Стоп, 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 розпаковка.
Див... Да, ладно, сейчас тоже друга розпас- розпаковочка буде, боже. Хватит. Ви іменно сьогодні вирішили мене просто задарити просто, і от іменно це все.
А ну, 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 ну.
Як вона відкривається?
Сейчас открою.
Що там?
Ти серйозно?
Неожиданно.
Боже, я про ці духи мріяла просто теж всю свою жизнь.
О, це ті.
Я, я не можу їх відірвати, мені жаль.
Ока.
Люди, поможіть мені. Відкрити.
Та рви, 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 Марина.
Ладно.
Ну, я теж, до речі, не знаю, а от так от.
О боже.
Oh my God, там ще такий футляр.
Ти серйозно?
Туда їбе.
Oh my God.
Йо, боже, це так духи запаковані.
Ну, девочка, це просто.
Да, не пахне чим, значить не пшикали.
Louis Vuitton. Не тестуй.
Боже, дуже красиво.
О, так.
Просто так мені підходить під вайб.
О, да, да, да.
Під сумку когось приходить, да,
Yes, yes.
Під сумочку, зараз покажу, да?
девочка?
Так, там ще... А, це... це...
Ну, це просто як чек.
Чек!